Добрий ранок, дітки! Давайте привітаємось. Швидше подивись в віконце, посміхається вже сонце. Значить, час і нам вставати, заняття розпочинати. Дітки, а ви знаєте, яке свято наближається? Так, скоро буде Новий рік. Ви до нього готуєтесь? Я пропоную вам послухати віршик Олени Пчілки, який так і називається «Новий рік». Хлопець я собі маленький, бо недавно ще вродився. Та вважайте ви на теє, вашим паном опинився. Що кому я схочу дати, те й буде за мій час. Та проте вам невідомо, що готую я для вас. Я вродився в мороз і в холод, в завірюху, та дарма. Перед холодом, морозом у мене страху нема. Хай лихий морозка тисне, то для мене не біда. Розійдусь, розворушуся, кров у мене молода. І подамсь по Україні, по дібровах, по степах, зазирну в віконця людські, що там діється в хатах. Там товаришів знайду я, молоденьких, як і я. Їм найкраще усміхнуся, їм порадонька моя. Тата й маму хто не слухав, то того не буде знов. Ні, не буде більше сварки, буде згода та любов. Хто не дуже добре вчився, можна й тут пораду дать, бо хіба велика штука, краще вчитися почать. Трохи більше напосістись, більше праці докладать. І хто ззаду зоставався, напереді може стать. Хто не жалував найменших, то скажу я: гей, дивись, не подоба слабших кривдить, гей, козаче, зупинись. Хто цурався свого слова, по-вкраїнськи не читав. Рідну мову свого края, як чужинець, занедбав. Отого напну я добре, то велика я біда. Бо книжок у нас багато, є й сторінка молода. А тепер здорові будьте, друзі всі по мові тій. Я низенько уклонюся вам, громаді молодій. Дітки, яка погода була, коли народився Новий рік? Був мороз та холод, так? А чому? Тому що яка пора року в нас? Так, тому що зима. А зимою завжди морози і холодно, так? Дітки, а Новий рік, коли пішов по Україні, кого він шукав, кого він сподівався знайти?
Товаришів, таких же молоденьких, як і він, тобто вас, малята. А що хотів від малечі Новий рік? Він хотів їм всміхнутися і дати поради, як поводити себе у новому році, в якому він буде панувати. Я впевнена, що ви прислухаєтесь до його порад і в новому році будете чемними та слухняними. А на сьогодні я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!